Герої не вмирають. Герої поміж нас. Шпичак Руслан Васильович, стрілець-снайпер 3-ї роти 518-го батальйону «Дике поле» 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Народився 9 квітня 1976 року в селі Крути, що на Житомирщині. Ріс активним та непосидючим хлопчиком. Змалечку навчився відповідальності, вмів постояти за себе та не відмовляв у допомозі нікому. Навчався у Високопічській загальноосвітній школі номер 1. Після 9 класу вступив до Турчинівського професійно-аграрного коледжу, де й був призваний на військову службу. На вірність українському народові Руслан Васильович присягнув 21 травня 1994 року. Зарекомендував себе дисциплінованим та грамотним військовослужбовцем. Полюбляв тварин, працював лісорубом у Пилипівському лісництві. З коханою дружиною Наталією виховали трьох дітей – донечок Тетяну та Карину і сина Олексія. Тішився, коли на світ з'явилася внучка Олександра, яку він дуже сильно любив. Тато з дитинства був підтримкою, опорою, прикладом, розповідає донька Тетяна. Я завжди ним гордилася. Коли в нього з'явилася внучка, він дуже тішився, що став дідусем. Увесь свій вільний час проводив з Олександрою. Був дуже надійним, постійно нас підтримував. Ми для тата завжди були на першому місці. А для нас він був прикладом із самого дитинства, згадує син Олексій. З дитинства для мене був добрим, дуже любив своїх дітей, додає донька Карина. З перших днів війни Руслан був призваний на військову службу за мобілізацією. Оскільки з дитинства був надійним і відповідальним, тому коли рашисти напали на українську землю, з перших днів війни став на захист батьківщини. Брав участь у боях на Херсонщині та Харківщині, захищав Іванівку, Балаклію, Куп'янськ, околиці Вовчанська. Бойові побратими розповідають про нього як про надійну, відважну, чуйну та добру людину, мужнього воїна, справжнього патріота, зразок незламності та міцності духу. Дуже добра людина і надійний побратим, додає товариш Альберт. Мав позивний «Скул». Він пройшов зону АТО, звільняв населені пункти Херсонської та Харківської областей, а загинув на Луганщині. Свій останній бій Руслан Шпичак прийняв 8 січня 2023 року у селі Червонопопівка поблизу Лиману Кремінського району Луганської області. У мого батька було дуже багато планів після перемоги над рашистами, говорить донька Тетяна. Досі не можу повірити і змиритися з тим, що ця клята війна забрала мого батька, єдиного дідуся в моєї дочки. Ніколи не пробачимо рашистам цієї війни. Свій останній спочинок захисник знайшов 14 січня у рідному селі Крути. Указом президента України Володимира Зеленського від 16 травня 2023 року Руслана Шпичака було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. У спогадах рідних, друзів та побратимів він навіки залишиться добрим, турботливим, надійним батьком, чоловіком, дідусем, хорошим другом, відданим та професійним бійцем, щирим патріотом. Герой до останнього подиху не випускав з рук зброю, захищаючи рідну землю. Вічна йому пам'ять і слава.